У школі естетичного виховання відбувся черговий концерт, який був спрямований не лише на підтримку Збройних сил України, а й на популяризацію місцевих талантів. Докладніше у сюжеті.
З нагоди п'ятої річниці заснування гурту "БандурБенд" відбувся концерт. Учні цієї школи, які вже встигли стати справжніми майстрами гри на бандурі, влаштували незабутнє музичне свято для всіх присутніх. На сцені звучали неповторні звуки бандури, які переносили глядачів у світ української культури. Кожна нота, кожен акорд проникав до серця, залишаючи незабутні враження. Бродівський голова міської ради Анатолій Белей та його перша заступниця Ірина Олеха привітали гурт "БандурБенд" з п'ятою річницею заснування.
Аплодисменти для них всіх, а кожному викладачу щирий уклін і дяка за вашу величезну працю, яку сповняєте, тому що, як вже сьогодні говорила наша чарівна ведуча, це не один день, не одна година і не один рік. Для того, аби отримати такі емоції, це є багаторічна праця наших дітей і наших викладачів. Шануємо кожного, цінуємо вашу працю. Нехай Господь благословить нас всіх перемогою, миром, добром. На славу Господню співайте і для нашої громади. Нехай Україна тішиться такими талантами.
Цей захід став символом об'єднання навколо важливих цілей та показав, що мистецтво може об'єднувати серця та допомагати тим, хто цього потребує. Мар'яна Баняс, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.